Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні поговоримо про те, як речниця ем зе ес Кремля Марія Захарова звинуватила Україну ледь не у геноциді і в голодоморі так званого народу Донбасу, який нібито стався десять років тому. Про що мова? Днями е, речниця ем зе ес Кремля опублікувала у своєму телеграм-каналі наступний допис. Ми переклали його українською для того, щоб просто не ламати собі язика.
десять лет назад, четырнадцатого ноября две тысячи четырнадцатого года, президент Украины Порошенко своим указом восемьсот семьдесят пять ввел в действие решение Совета национальной безопасности и обороны четвёртого ноября две тысячи четырнадцатого года.
Захарова пише. десять років тому, чотирнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, президент України Порошенко своїм указом номер вісімсот сімдесят п'ять ввів у дію рішення Ради національної безпеки та оборони від четвертого листопада дві тисячі чотирнадцятого року про невідкладні заходи щодо стабілізації соціально-економічної ситуації у Донецькій та Луганській областях.
Он звучал так: о неотложных мерах по стабилизации социально-экономической ситуации в Донецкой и Луганской областях.
Ось це і започаткувало фінансово-економічну та транспортну блокаду Донбасу.
Вот это и положило начало финансово-экономической и транспортной блокаде Донбасса, население которого оказалось действительно замкнутым буквально
А за що таких заходів було вжито щодо Донбасу? За те, що населення відмовилося визнавати диктатуру націонал-радикалів, які прийшли до влади незаконним шляхом, а в результаті зрежисованого штатами Британією, Францією, Німеччиною під час підхрюкування, підтявкування прибалтійських натівських помічників, і не лише їх, до речі, і Польщі теж, та іншими союзниками.
тем самым нацистским режимом. А за что такие меры были при-, приняты в отношении Донбасса? Да за то, что население отказалось признавать диктатуру национал-радикалов, которые пришли к власти, напомню, незаконным путем, а в результате срежиссированного Штатами, Британией, Францией, Германией, ну и при, естественно, подхрюкивании, подтявкании прибалтийских помощников натовских, и не только их, кстати говоря, Польши тоже, и другими союзниками.
Ось це все Донецьк і Луганськ не прийняли. Населення там стало на захист своїх законних прав і свободи, зберігаючи законні інститути влади. Не, не зумівши перемогти мужні донбасців за допомогою регулярної армії та бандерівських карателів з так званих, як тоді це подавалося світу, добровольчих батальйонів, нацистські правителі України вирішили взяти регіон із мором, просто позбавити його мешканців коштів до існування, змусити страждати і голодувати.
Так вот, в результате срежиссированного и реализованного боевиками антиконституционного вооруженного госп-
Ось такі нацистські радикали на чолі тоді з Порошенко, з якими пізніше той же Путін буде сидіти в Мінську, тиснути руку, підписувати документи. Тоді це нікого якось не обходило, да? Тоді якось не звучали слова про нацистів і про радикалів. Проте ми про інше, ми про сам документ, який цитує Захарова і який ніби спровокував або став таким першим кроком до цього страшенного блокування соціально-економічного народу Донбасу, яке ледь не привело до голодування і страждань. Такий документ дійсно був. І дійсно він був підписаний президентом України як його указ. Проте суть його була абсолютно інша. І те, що говорить Захарова, по великому рахунку, як мінімум маніпуляція, по великому рахунку брехня. Указ президента України про введення в дію рішення Ради національної безпеки і оборони України від четвертого листопада дві тисячі чотирнадцятого року про невідкладні заходи щодо стабілізації соціально-економічної ситуації в Донецькій і Луганській областях був підписаний дійсно чотирнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. І цей документ, по великому рахунку, вже фіксував на той час оту ситуацію, склалася на Донбасі. Ситуація була така, про яку, до речі, Марія Захарова замовчує, що до жовтня-листопада дві тисячі чотирнадцятого року вже відгриміли бої у Маріуполі, які намагались захопити так звані повстанці, а по великому рахунку сепаратисти і російські війська, але Маріуполь тоді вдалося відстояти. Уже відгриміли Дебальцевська операція і Іловайськ, перші операції, вже відгриміли бої на Саур-Могилі, вже точилися майже сто сорок днів бої за Луганський аеропорт. Тобто все це вже було. На Донбасі вже лунала війна, вже палала земля. А більше того, ще тринадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року так звана Д Н Р оголосила про свою незалежність. Далі, через декілька днів, те ж саме зробила уже і Л Н Р. Тобто, по великому рахунку, до кінця листопада, під кінець листопада <clears throat> Україна вже підійшла в ситуацію, яку чимось і якось треба було врегульовувати. Ось, по великому рахунку, на це був і направлений документ, який підписав Петро Порошенко. Там була низка положень і низка завдань, які мали реалізувати ті чи інші міністерства. Ми зараз торкнемося декількох з них, бо документ достатньо великий, які якраз стосуються соціально-економічних питань. Трошки нудної такої казуїстики документальної, але це як чи не найкращий аргумент для того, щоб показати, що Марія Захарова бреше. Доручення Кабінету міністрів України невідкладно забезпечити встановлення порядку надання гуманітарної допомоги населенню Донецької та Луганської областей, передбачивши, зокрема, її маркування державною символікою. Тобто це був перший пункт для Кабінету міністрів, для того, щоб не страждали люди на Донбасі і в Донецькій і Луганській областях, надати гуманітарну допомогу. І в цьому документі не, не значиться, що ми надаємо, тобто Україна буде надавати гуманітарну допомогу тільки на територіях, які контролює Україна, і не буде надавати на тих територіях, які тимчасово не контролюються. Ні. Тобто гуманітарна допомога була призначена всім українцям Донецької і Луганської області. Тож уже навіть в цьому моменті Марія Захарова бреше. Далі. Опрацювати питання щодо визначення джерел фінансування розрахунків за спожиті енергоносії, заходів з формування та надання гуманітарної допомоги населенню, яке проживає на окремих територіях у районі проведення антитерористичної операції в Луганській і Донецькій областях, а також ужити заходів стосовно забезпечення безперебійного електро- та газопостачання на інших територіях Донецької і Луганської областей. Це мається на увазі якраз ті е, частини Донецької і Луганської області, які були тимчасово окуповані. Тобто ніхто не зрікався цих територій і ніхто не обрізав електро- і газопостачання. Міністерство енергетики та вугільної промисловості забезпечити невідкладно <clears throat> разом із заінтересованими центральними органами виконавчої влади за участю енергогенеруючих та енергопостачальних компаній проведення ремонтних і відновлених робіт на об'єктах енергетики Луганської та Донецької областей, які зазнали руйнувань і пошкоджень. Проведення комплексу необхідних ремонтних і відновлених робіт на об'єктах газу та е, теплопостачання в Донецькій і Луганській областях. Тобто ні про яку блокаду, ні про яке голодоморство мова не йде. Звідки взагалі взялася ця термін, це поняття блокада, про яку зараз говорить Марія Захарова? Це ті заходи, які були направлені на тимчасове, але повне припинення транспортного сполучення між державою Україною та тимчасово окупованою територіями Донецької та Луганської областей. Тривали з двадцять шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року по п'ятнадцяте березня дві тисячі сімнадцятого року. Вони тоді здійснювались у форматі громадської акції. Тільки п'ятнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року, після ухвалення рішення ер ен ве о щодо припинення транспортного сполучення між Україною та ОРДЛО, заходи були переведені на державний рівень. Як то кажуть, шах і мат. Те, що заявляє Марія Захарова, є повною брехнею і маніпуляцією, яка, ну, в принципі, є чи не ключовим інструментом впливу російської пропаганди. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, виявляти разом з нами брехню і маніпуляцію, залишайтеся на нашому каналі, ставте дзвіночок, тисніть лайк і підписуйтесь на канал, на канал «Правда про брехню».